Лицарем бути круто, вести в атаку своїх воїнів, засліплюючи ворога блиском латів та меча, полювати на кабана і банкетувати з найкращими воїнами в замку герцога, а може навіть в палаці самого короля, змагатися на турнірах, а у вільний час читати вірші чарівній дамі, яка закохано дивиться на такого чудового героя. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо говорити про те, як жили середньовічні лицарі. Спойлер, ви б так не змогли. До речі, підписуйтеся та бийте у дзвоники, тут багато чого цікавого. А може все не так? Може лицар проживав похмуре життя, що складалося з війни, молитв та ліжка з клопами? Мився двічі в житті та одружувався з такою ж брудною і неосвіченою жінкою, що виглядала на сорок у свої вісімнадцять, їв щось не дуже смачне, ходив до туалету у власні обладунки, на полі бою і гинув найчастіше, не доживши до свого тридцятиліття. І тут у нас утворилися дві абсолютно протилежні думки. І зовсім не зрозуміло, чи варто ставати лицарем, якщо доля занесе тебе в середньовіччя, чи ну її цю романтику. І нехай на ворога скаче хтось інший. То хто ж такий лицар? А це професійний військовий, який служить сюзерену за певні привілеї і присвятив своє життя військовій підготовці. Найголовніший компонент середньовічної армії в постійній готовності. Тієї самої армії, яка почала перетворюватися на дружину вождів на межі раннього та класичного середньовіччя. Говорячи про лицаря і лицарство взагалі, важливо розуміти, що хоча за весь час середньовіччя фігура лицаря неабияк змінювалася, проте головна її функція в середньовічному суспільстві була незмінна. І французький лицар, що йде в перший хрестовий похід, відрізнявся від свого побратима бургундця, який жив на п'ять століть пізніше, значно менше, ніж відрізнялися їхні обладунки. Але пропоную не говорити про всі п'ятсот років, а зупинитися на лицарях класичного середньовіччя, просто тому, що пізніше інститут лицарства ставав все більш і більш закритим, не залишаючи жодних шансів для потрапляння в нього якогось чужинця. Вже до чотирнадцятого століття людині, яка ніяк не пов'язана була з військовою елітою, династичними або васальними зв'язками, стати лицарем було практично нереально. І нехай вас не бентежить відома за багатьма фільмами та книгами історія посвяти в лицарі. Так, саме так все й було, але тільки з невеликим уточненням.
Всі ці посвячення потрібно було давати і приймати виключно людям певного кола. І, мабуть, єдиний шанс потрапити туди досконалому чужинцю могла дати лише королівська воля. Отже, ти став лицарем. Невідомо як, але це сталося. І тепер у тебе постає питання, а як жити далі? І головним твоїм заняттям стане насильство у всіх його видах. Лицаря та його сюзерена пов'язує хоч і складний, але загалом інтуїтивно зрозумілий договір, виконуючи який лицар повинен надавати своєму панові силу, підтримку у тих випадках, коли вона йому потрібна. Взагалі ця силова підтримка і є те головне, навіщо лицар існує в природі, точніше існував. І знадобиться вона не тільки під час війни. Більш того, війна, якщо вона станеться, буде найменшою частиною твоїх обов'язків. Більшість часу лицар повинен виконувати поліцейські функції. Відлов та знищення місцевих банд, що заважають торгівлі та землеробству, супровід збирачів податків, ну і, звичайно, дрібні сутички з сусідніми феодалами-землевласниками. Ця військова рутина переслідує лицаря протягом усього його життя, до речі, незалежно від того, чи є в нього власна земля, чи ні. Взагалі, наявність чи відсутність землі у лицаря – це основа його положення в середньовічному суспільстві. Спочатку, ще в королівстві франків, коли зароджувалося саме поняття лицарства, військова кінна служба була, в принципі, нереальна без виділення землі. Саме отримуваний з неї дохід і дозволяв цим першим лицарям підтримувати боєздатність і прибувати на службу. Але йшли століття, населення зростало, армії ставали відповідно більшими і ставало більше лицарів. А ось землі в Європі анітрохи не додавалося, і вже в одинадцятому столітті нікого в європейських королівствах не можна було б не здивувати майном лицаря, а це лише кінь та зброя. Молодші сини небагатої знаті, що починали військову кар'єру з низів, та інші якісь професійні військові, які не мали інших перспектив, надходили на військову службу до того, хто просто міг дозволити собі їм платити, перетворюючись таким чином з дрібних феодалів на звичайних найманців. Хоча зовсім не в звичайних, у добре озброєних і чудово мотивованих професійних воїнів на службі свого пана. І життя безземельного лицаря було зовсім не безхмарним. У феодальній армії такий лицар був не тільки ударною силою у воєнний час, а й дрібним командиром в мирний період. Вони служили військовими комендантами замків, командирами дрібних підрозділів, збирали податки та займалися наведенням ладу на землях свого сюзерена. Були навіть його особистими представниками, дипломатами, посланцями та кур'єрами. Жили такі лицарі дуже скромно. Ні, звичайно, в порівнянні з їхніми підлеглими жили вони чудово. Але якщо підходити з сучасної точки зору, то це був просто якийсь жах в парі з кошмаром. Звичайно, лицарям не доводилося спати в соломі, і вони навіть мали свої окремі кімнати в замку чи маєтку.
Але їхня спартанська система неприємно вразила сучасну людину. Втім, в класичному середньовіччі це швидше норма, ніж якась аномалія. Навіть у дуже багатих людей не було прийнято заповнювати своє житло зайвою кількість когось або чогось. А в будинках тих, хто не був таким успішним, найчастіше панував найдосконаліший мінімалізм. Камін, ліжко, стіл і скриня – це майже все, що було. Ну і вікно, яке ж життя без вікна. Приблизно так було і з їжею. Звичайний безземельний лицар найчастіше харчувався з однієї каструлі зі своїми підлеглими. І нехай йому діставалося все краще, але кардинально це ні на що не впливало. Це була та сама каша або юшка з невеликою кількістю м'яса, олії та іншими подібними речами, що роблять життя трохи веселіше. Ну і пиво, напевно, було менш мерзенне, а вино майже не розбавлене. Здається, життя у лицаря вимальовується якесь не дуже веселе. Можливо, ті, хто володіли своїми наділами, жили краще. Ну, не зовсім. Звичайно ж, були і дуже багаті лицарі, що володіли великими землями і навіть великими замками, але це теж виняток з правил. Більшість лицарів, що мали у володінні якісь землі, у повсякденному житті не сильно відрізнялися від безземельних лицарів. Той прибуток, який приносили їм їхні невеличкі земельні наділи, насамперед йшов на підтримку власної боєздатності. Годування коня, ремонт та купівлю військового спорядження та оснащення тих людей, з якими лицар мав відгукнутися на поклик феодала. Тобто всі витрати, які безземельному лицарю так чи інакше компенсував його сюзерен, землевласник покривав за рахунок свого доходу з землі. Ну, з правами та обов'язками, здається, більш-менш нам все зрозуміло. А чим займався лицар у вільний час? Як він відпочивав, чим себе розважав? Ну, насамперед він ходив до церкви. Саме вона у середньовіччі була центром всього суспільного життя, а за сумісництвом головним ЗМІ, клубом за інтересами, театром і навіть трохи шлюбним агентством. Класичне середньовіччя час взагалі не дуже щедрий на розваги. Більшу частину життя людей у середні віки займала робота. Одноманітна важка праця без відпустки та вихідних днів. Не було винятком і лицарство. Єдина різниця в тому, що лицар не орав землю і не купував підкови. Однак щоденна робота вимотувала його ані трохи не менше, ніж інших. І недільний візит до церкви сильно виділявся на тлі сірих буднів. Велична будівля, прекрасні фрески та розписи, гарно одягнені жінки, розмова з кимось розумнішим за його селян або піхотинці з гарнізону, які самі ще вчора були такими ж селянами, або новини з якихось далеких країн чи сусідніх земель.
Відмінне церковне вино, розмови з людьми, які можуть бути корисними. Та що казати, навіть селяни, які стояли подаль, одягали у церкву щось краще і намагалися поводитися майже пристойно. За середньовічними критеріями, похід до церкви був серйозною подією, найчастіше головною подією тижня. Не треба також і забувати й те, що віра в середньовіччя була природною і всеосяжною. Існування Бога, раю, пекла та біблійних історій не тільки не заперечувалося, але навіть не розглядалося критично. Вірили люди від щирого серця і до церкви приходили аж ніяк не тільки для розваги. І священик, що читав проповідь, був в очах прихожан насамперед еталоном моральності і голосом Всевишнього, а тільки потім вже продавцем церковного вина і індульгенцій. Хоча одне іншому, звичайно, ніколи не заважало. А що, крім церкви в середньовіччі, не було ніяких інших розваг? Ну що, звичайно ж були. І як не складно здогадатися, першою та головною розвагою було смачно поїсти. Ось не ту кашу з юшкою, що ти їси щодня, а щось по-справжньому смачненьке, тому дороге і недоступне у повсякденні. Йдеться про банкети, ті саме, які часто зустрічаються на сторінках книг і фільмах. І нехай переважна більшість небагатих лицарів не могли самі влаштовувати цей з усіх боків чудовий захід, проте за своїм становищем нерідко виявлялися на них гостями. Що було взагалі нітрохи не гірше, а в чомусь навіть краще, ніж самому це влаштовувати. Ні грошей витрачати не треба, ні посуд потім мити. Здавалося б, теж собі розвага – сидіти і їсти. Але не потрібно швидких висновків. Справа в тому, що їжа середньовіччя була надзвичайно одноманітна і не відрізнялася хоч якимось вишуканим смаком. І тому можливість поїсти не просто смачно, а й багато надзвичайно цінувалася серед всіх верств суспільства, ну, зрозуміло, тих, що могли собі це дозволити. Хочеться відзначити, що саме на початку класичного середньовіччя невід'ємною частиною банкету стає музика. Поети і виконавці, що з'явилися вже в помітній кількості, ще більше оживляли банкети баладами та іншою світською музикою, що сама по собі була дуже незвичною справою. Зараз ми продовжимо говорити про лицарів, а поки що хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів, команди, техніки, штату, навіть реклами, окрім ютубівської, немає. Тому ваша допомога дуже важлива. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Я вдячний всім, хто допомагає каналу донатами. Лише це дає йому змогу існувати та залишатися самостійним. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість допомогти.
Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам. Наприклад, притулкам або просто допомагає взяти тваринку або знайти для неї дім. Ви краще мене знаєте, як багато домашніх улюбленців втратили не тільки домівки, а й господарів. Тому будь-яка допомога, навіть маленька, крихітна, може врятувати життя якоїсь тваринки. Або якщо ви хочете завести собі тваринку, чи ваші друзі хочуть взяти, родичі, краще візьміть з притулку, ніж купувати якусь породисту, яку і так хтось візьме. Всім дякую, ми продовжимо. Крім застілля та розваг, банкети, як і всі свята в той час, були засобом спілкування, дозволяючи учасникам однієї корпорації зміцнювати зв'язки через якісь договори, знайомства, одруження та таємні організації. І тому, якщо більша частина запрошених приходила на банкет виключно поїсти, випити і послухати пісні, то для меншої частини банкет був роботою, серйозною, важливою і вдумливою. Те ж саме стосувалося і полювання, улюбленої розваги військової еліти середньовіччя. Її любили як знать, так і найбідніше лицарство. Насамперед, як відмінне тренування молоді, яке підростає, але не тільки. Навіть для шановного лицаря полювання було корисним, особливо деякі його види. Для того, щоб, наприклад, вийти з списом на кабана, потрібно було мати неабиякий досвід, силу і вправність. Ці якості, звичайно, були необхідні будь-якому представнику військового стану. Звичайно ж, зібрати полювання у небагатого, а тим більш безземельного лицаря можливостей було ще менше, ніж влаштувати банкет. Просто тому, що для цього полювання були потрібні як мінімум мисливські угіддя. А такий цінний актив, зрозуміло, міг належати лише верхівці феодальної аристократії. Але, тим не менш, полювання, як не крути, розвага колективна і масова. Ну і звісно ж, турніри, куди ж без них? Класичне середньовіччя, час зародження цієї лицарської традиції, що перетворилася у пізньому середньовіччі вже на, на щось надзвичайно пафосне, е, святкове і якусь от таку глобальну театральну виставу. Але ще далеко, а поки що їх називають бугуртами і хейтстюдами. І це переважно масові сутички лицарів, найчастіше на затупленій зброї відповідно до правил, які були написані в одинадцятому столітті Жофруа Анжуйським. І ці сутички все ще сильно відрізняються від того, що називається турнірами в сучасному розумінні цього слова. На них поки що не з'ясовують, хто краще володіє мечем чи списом, а намагаються просто зрозуміти, наскільки кожному конкретному лицарю взагалі можна довіритись у бою. Чи достатньо він підготовлений, чи вміє він Правитися з конем, тримати стійкість і взагалі, чи цінна він бойова одиниця, чи просто так він вийшов погуляти. Тільки до кінця дванадцятого століття турніри починають бути більш-менш схожими на спортивні змагання. І, звичайно ж, у них негайно з'являються банкети, дами, яким кортить подивитися на це все, да й все інше, що перетворює дисципліновану військову гру на ще одне середньовічне свято. Ось так приблизно і жив звичайний лицар. Рідко вилазив з сідла, майже завжди воював, коли з сусідами свого сюзерена, коли з бандитами, а коли й з селянами, коли ті з якоїсь незрозумілої причини не бажали сплачувати податки. Брав замки, захищав замки, переслідував невеликі загони ворога і сам тікав, коли супротивника було більше. Справжню війну, мабуть, бачив надзвичайно рідко. В великому бою так взагалі міг взяти участь лише раз за життя. Їв найчастіше не дуже смачну та поживну їжу, жив дуже скромно, причому зовсім не тому, що лицарю е, пристала якась поміркованість, зовсім іншої причини. Але й були й у житті свята. Піри, полювання, турніри, а якщо сильно пощастить, то війна. Та найбільша війна і генеральна битва, що чи не є єдиним способом виправити своє положення, а можливо навіть розбагатіти. Ну чи загинути, тут, звичайно, як пощастить. Так все ж таки, як це бути середньовічним лицарем? Ну це з якого боку подивитися. Селяни вважали, що це краще, що може статися з людиною, бо самі вони жили набагато гірше. Знать, звичайно, вважала лицарство чимось жахливим. А ви напишіть в коментах, чи хотіли б ви хоча б на один день побути середньовічним лицарем. Чекаю на ваші аргументовані думки в коментарях. Якщо вам дійсно подобається те, що я роблю, не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал та підтримувати його донатами. Саме це дає змогу проекту існувати. Поширюйте це відео, хай в нього буде ще більше переглядів. Всім дякую, хай вам щастить, бувайте!